А як ви розповіли донечкам своїм про появу третьої дитинки?
Ну, другий я ще не розповіла, бо їй всього півтора рочки, і вона це не розумі-, не розуміє. А от перша, вона дуже ревносно поставилась до появи другої доні, Євочки. Вона казала, е, були такі розмови: мама, ти мене не будеш так любити, як е, тепер, не так будеш любити.
У вас були проблеми з цим?
Ти вже будеш всю увагу приділяти своїй доні іншій. Все зрозуміло, я не хочу, щоб вона... Навіть таке було, я не хочу, щоб вона народилась. Я кажу, як ти можеш таке казати? Багато з нею говорила. Кажу, ти у мене перша, ти у мене найголовніша, я тебе так само люблю. Що відбувається зараз? Зараз вона мені каже, мама, ти знаєш, от раніше я вам, вас з татом любила, от ви були на першому місці, а зараз <laughs> Єва у мене на першому місці. І я її люблю більше за все. Це моя найкраща подружка, це моя кровинка. І в них така любов сестринська. І я навіть теж так ревную, думаю, нічого собі, я вже на другому місці. Ну, я щаслива, звісно, я щаслива, що вона це переборола. Але коли вона дізналася, що я вагітна втретє, знову почалась схожа історія, вже не така категорична.
Трохи ревнує, так?
Трохи каже, М, і навіщо мені третя сестра? Я кажу, може, братик буде. Все одно, навіщо нам третя дитина?
Я думала, у нас зараз буде ексклюзив.
Да.
Каже, навіщо нам, <laughs> навіщо мені третя сестра? Я думала, зараз дізнаємось стать дитинки, давай.